Компанія ASUS, яка звично і регулярно влаштовує в Києві презентації всіх своїх топових новинок, які тільки но збираються виходити на український ринок, минулого тижня знову влаштувала такий черговий показ, на якому лідер вітчизняного комп'ютерного ринку наочно продемонстрував, чим він буде це своє лідерство утримувати і цілком імовірно розширювати далі. В центрі уваги, звичайно ж, опинився презентований ще в рідному тайванському комп'ютексі культовий дзенбук нового покоління. І це уже ZenBook три. Престижний ноут, класичний ультрабук з досить крутими виробничими показниками, прям навіть незвичними для таких габаритів. Про потенційних конкурентів MacBook ми, погодьтесь, уже з вами чули-перечули, і зайвий раз слухати уже наче і не цікаво. Але тут, ну, чи не перший раз, коли <laughs> нарешті таки цікаво. Адже третій ZenBook справді перевершує свого іменитого конкурента ледь не за усіма можливими показниками. Він компактний, під формат, можна сказати, стандартного листка А чотири, менше за дванадцять міліметрів товщиною та менше кілограма вагою. Ага, значно тонший і легше за свого основного конкурента. Металевий, само собою, корпус і дванадцять з половиною дюймів діагональ ай пі ес-того екрану. Full ейч ді роздільність, а більше на таких габаритах воно і не треба. Всередині тут теж все до ладу. Повноцінний ай сім процесор, до шістнадцяти гіг максимально швидкої на сьогодні оперативки, до терабайту бортової пам'яті і сильна батарея нового типу, яка не злякається, якщо ви забудете взяти на роботу зарядний пристрій. На робочий день цієї машини вам має вистачити. Друга показана Asus новинка, вони її навіть гордо іменують найуніверсальнішим П К у світі, тому це, як ви розумієте, трансформер. ASUS Transformer три Pro. Будується вона на безступеневому шарнірі, який дозволяє ставити машину на стіл під яким завгодно кутом, хоч тобі на всі сто сімдесят градусів. Ще тут на власне зйомній планшетній частині акуратно заховалася така підставочка, тому екран, від'єднаний від клавіатури, теж стає доволі універсальним в розміщенні на будь-якій поверхні. Річ загалом стильна, в преміальному дизайні, кришка з алмазним поліруванням, ну і загалом сильна машина зі схожими з третім дзенбуком показниками. Проте дванадцять і шість дюймовий екран все-таки більшої роздільності, рівня три ка. А ще інтерфейсів підключення тут на порядок більше, і всі вони акуратно розмістилися на планшеті. Ну і нарешті бюджетніший трансформер з показовим словом «міні» у назві – Mini T сто два. Компактний, з легенькою клавіатуркою. Загалом виходить, що це найлегший на сьогодні Windows ноутбук два в одному на ринку, з досить хорошими, як для мобільної версії, технічними показниками, що для лідера, ще раз повторимо, з цього сегменту ринку досить і не дивно.